Вітаю, друже! Зараз ти на каналі Selena розкриває карти. Слухаєш таро-прогноз на 1 грудня 2025 року, понеділок. Зазвичай я беру старші аркани і придворні карти, обираю, витягую одну з них, і це карта дня "Зірка". Як це використовувати? Під відео є опис цієї картки. Кожна карта має певний набір властивостей, рис або характеристик, як хочеш, можна це назвати. Ти обираєш ті з них, що тобі необхідно для вирішення твоїх завдань на сьогодні. Уявляєш себе всередині карти і насичуєшся її енергіями. Можеш навіть покроково побачити той сценарій подій, який тебе влаштовує. Уяви, що ти вже все отримав чи отримала те, що тобі потрібно. І з цією впевненістю дій. Я бажаю всім нам гарного дня і до завтра!